Які питання найчастіше турбують наших пацієнтів, якщо вони все-таки погодились на оперативне втручання? Саме перше, чи буду я відчувати біль під час оперативного втручання? Зразу ж даю на нього кваліфіковану доступну відповідь. Ні, ні в якому разі ви не зможете відчувати біль під час оперативного втручання, тому що в нашому медичному центрі INNOVIA ми вибираємо тип знеболення відповідно до типу і об'єму оперативного втручання з врахуванням психоемоційного стану пацієнта, тобто від регіонарних методів знеболення до виключення свідомості. Друге питання: а чи прокинусь я взагалі? Знову ж, відповідь на це питання ми своїм пацієнтам даємо чітко, що ваше пробудження після завершення оперативного втручання є спільною нашою метою. І це забезпечується сучасними методами знеболення, сучасним медикаментозним супровідом, а також постійним моніторингом життєво важливих функцій організму. І третє питання: що ж робити з післяопераційним болем? На сьогоднішній день ми використовуємо мультимодальне післяопераційне знеболення, комбінації, якщо за необхідності це є і наркотичні середники, але дуже незначному відсотку пацієнтів. В інших випадках нестероїдні, протизапальні, знеболюючі, які дають хороший знеболювальний ефект і швидку реабілітацію пацієнта в післяопераційному періоді. Сподіваюся, відповіла на всі тривожні для вас запитання.